Через п'ять років багато професій зникнуть чи трансформуються. Чи актуальним буде напрямок, обраний вашим одинадцятикласником? У цьому відео ми розберемо сім професій, які точно виживуть у дві тисячі тридцятому році. Ви дізнаєтесь, які навички варто розвивати вже сьогодні, щоб стати успішним після універу, та які ен ем те предмети відкриють двері до кар'єри майбутнього. Ми проаналізували десятки досліджень, зокрема ай ел о дві тисячі двадцять п'ять, щоб показати, які напрямки справді ведуть у майбутнє, а не лише до диплому. Перший напрямок, про який ми поговоримо – комп'ютерні науки, а саме програмування. Якщо вашого одинадцятикласника затягують логічні задачі і він не заспокоїться, поки не зрозуміє, як ця техніка чи програма реально працює, вітаю, у нього типова логіка програміста. Для подальшого успіху йому також треба прокачати алгоритмічне мислення, вчити Python, JavaScript і зрозуміти принципи штучного інтелекту. Хто насправді ховається під словом айтішник? Ваша дитина може стати розробником ігор чи мобільних застосунків, веб-програмістом, аналітиком даних, інженером зі штучного інтелекту. Варіантів безліч. Але головне, що попит на програмістів зростає на двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку, і до дві тисячі тридцятого року вони будуть потрібні не тільки в ай ті, а й у медицині, освіті, енергетиці та державних проєктах. Які предмети обрати на ен ем те, щоб вступити на ай ті-спеціальність? Математику, фізику та англійську. Прохідний бал на бюджет від ста вісімдесяти восьми, а на контракт від ста п'ятдесяти. У дві тисячі тридцятому році програмісти зароблятимуть від семи до дванадцяти тисяч доларів на місяць. Але головне, вони створюватимуть те, чим користується весь світ. Другий напрямок – кібербезпека. Ваш одинадцятикласник цікавиться комп'ютерними мережами та як вони працюють, що відбувається за лаштунками екрану? Тоді цей напрямок може його зацікавити. Фахівці з кібербезпеки стежать, щоб ніхто не зламав системи, не вкрав дані, не заважав роботі компаній чи користувачів. Вони ловлять хакерів ще до того, як ті встигнуть щось накоїти. Сьогодні майже все живе в інтернеті, від банківських рахунків до шкільних журналів. І хтось має це все захищати. За прогнозом World Economic Forum, кіберзагрози увійдуть у топ п'ять глобальних ризиків до дві тисячі тридцятого року. Тож попит на таких фахівців лише зростатиме. Щоб стати топовим фахівцем, допоможіть дитині розвинути такі навички, як логіка, системне мислення, знання мереж, шифрування та аналітика даних. Для здачі ен ем те оберіть математику, фізику та англійську. Прохідний бал тут трішки менше, ніж для вступу на програмування. На бюджет від ста вісімдесяти двох, на контракт від ста сорока п'яти. Щодо заробітку, у дві тисячі тридцятому році фахівці з кібербезпеки зароблятимуть від шести до десяти тисяч доларів на місяць. Третя професія майбутнього – ю екс ю ай дизайнер. Ця професія для тих, хто одночасно мислить як програміст і відчуває як художник. ю екс ю ай дизайнер займається тим, що робить діджитал світ красивим та зручним. Він створює зовнішній вигляд сайтів і застосунків, продумує, де має бути кожен елемент дизайну. Для цього напрямку важливо вміти помічати деталі.
Незручне розположення кнопки чи невдало підібрані під нішу кольори. А так як у дві тисячі тридцятому році наше спілкування стане ще більш візуальним, то саме дизайн вирішуватиме, чи захоче людина користуватись розробленим продуктом. Крім розвитку креативності та надивленості, вашій дитині також знадобиться навчитись працювати з інструментами на кшталт Figma, Photoshop та проводити ю екс-дослідження, тобто тестувати, наскільки людям зручно користуватись продуктом. Які предмети здавати на ен ем те? Українську мову, історію України та математику. Зараз прохідний бал на вступ за напрямком ю екс ю ай Design від ста сімдесяти двох на бюджет та від ста сорока на контракт. Прогнозований заробіток у дві тисячі тридцятому році від трьох до шести тисяч доларів на місяць. Наступний напрямок у нашому списку – медицина, біоінженерія. Якщо після цих слів ви представили лікаря у білому халаті, що веде прийом у своєму кабінеті, то це хибне уявлення про наступну професію. Біоінженер працює поруч з технологіями, створює штучні органи, друкує тканини на три де принтерах і розробляє пристрої, які продовжують життя. Адже люди старіють, а технології допомагають медицині не відставати. Уже зараз понад сорок відсотків клінік у світі використовують ей ай-аналізи для діагностики та лікування. Якщо ваша дитина у захваті від біології та хімії, цікавиться тим, як технології змінюють людське тіло, біоінженерія може стати її шляхом. Хто знає, можливо, саме вона винайде технологію, яка дозволить людям жити вічно. Для вступу на цю спеціальність на ен ем те варто обрати вже згадані біологію, хімію та математику. Прохідний бал на бюджет тут дуже високий – від ста дев'яноста двох, а на контракт від ста шістдесяти. Але й заробіток після навчання буде немаленьким – від п'яти до дев'яти тисяч доларів на місяць. Далі у списку найзатребуваніших професій дві тисячі тридцятого року – інженери-екологи та енергетики. Це люди, які створюють сонячні електростанції, розумні будівлі, екофабрики і системи, що допомагають зменшити шкоду довкіллю. За прогнозами, до дві тисячі тридцятого року світ споживатиме на двадцять п'ять відсотків більше енергії, і головний виклик – зробити її чистою та безпечною. Напрям Green Tech стане однією з найбільших індустрій світу, а професія інженера-еколога – однією з найзатребуваніших і добре оплачуваних. У дві тисячі тридцятому році такі фахівці отримуватимуть зарплату від чотирьох до семи тисяч доларів на місяць. Цей напрям сподобається вашій дитині, якщо її улюблений предмет у школі – фізика чи хімія, адже саме їх треба буде здавати на ен ем те. Також важливі навички, які допомагають мислити як інженер, знання STEM-дисциплін, уміння працювати над проєктами, аналізувати дані і бачити систему загалом. Щоб навчатись на бюджеті за цим напрямком, треба набрати на ен ем те щонайменше сто сімдесят п'ять балів. Для навчання на контракті вистачить і ста сорока. Ще один напрямок, на який варто звернути увагу батькам – фінанси та технології. Від аналітиків і економістів до розробників фінтех-сервісів. Усі вони роблять гроші розумними, створюючи застосунки, займаючись аналітикою та криптопроектами. Гроші стають цифровими – від банкінгу до інвестицій.
І саме ті, хто розуміє і економіку, і технології, стають незамінними спеціалістами в компаніях. Кому підійде цей напрямок? Тим, хто дружить з цифрами та фінансами, цікавиться інвестиціями або пробував розібратись, що таке біткоін. Також важливо мати критичне мислення, розбиратися в аналітиці та вміти працювати з Excel та ес кю ел. Для вступу знадобляться математика, історія України та англійська. На ен ем те треба набрати мінімум сто сорок п'ять балів, щоб вступити на контракт, та від ста вісімдесяти, щоб потрапити на бюджет. У дві тисячі тридцятому році фахівці у фінтек отримуватимуть від п'яти до восьми тисяч доларів на місяць. І останній напрямок у нашому списку – освіта, психологія, едтек. Це професії викладача, психолога і коуча. Всі ті, хто допомагають людям навчатися, розвиватися і не втрачати мотивацію, і роблять це за допомогою технологій. Адже сучасні уроки поєднують онлайн-заняття, додаткові матеріали на навчальних платформах, побудову персональних траєкторій і штучний інтелект, який підлаштовує темп навчання під кожного учня та допомагає закріпити знання. Цей напрямок підійде дітям, які люблять та вміють пояснювати складне простими словами, цікавляться психологією та щиро прагнуть допомагати іншим. На ен ем те знадобляться українська мова, історія України та англійська. Для вступу на бюджет потрібно набрати від ста сімдесяти двох балів, а на контракт від ста сорока. До дві тисячі тридцятого року фахівці у сфері освіти та едтек зароблятимуть від двох з половиною до п'яти тисяч доларів на місяць. Ми часто питаємо дітей, ким вони хочуть бути, але як допомогти їм туди дійти? Ловіть чотири поради, як підготувати дитину до майбутньої професії. Спостерігайте, чим вашій дитині подобається займатися. Не заради оцінки, а просто бо цікаво. Комусь подобається будувати з лего або створювати три де-моделі. Хтось малює, хтось розбирає гаджети. Це вже підказка про їх сильні сторони. Буває і так, що дитина ще не розуміє, що їй цікаво. Тоді запитайте, а що б ти робила, навіть якщо за це б не платили гроші? Або що в тебе виходить найкраще? Відповідь на це питання стане першим кроком до усвідомлення власних інтересів і вибору майбутнього напрямку. Замість того, щоб постійно запитувати, то ким ти хочеш бути, покажіть, чим насправді займаються люди різних професій. Разом подивіться відео або коротке інтерв'ю. Як дизайнер створює логотип, айтішник пише код чи лікар користується роботизованим обладнанням. Так дитина побачить, як знання зі школи допомагають у житті, і сама почне аналізувати, що їй ближче. Найкращий спосіб зрозуміти, що справді цікаво, на практиці. Ваша дитина хоче навчитись створювати ілюстрації? Запишіть її на курс з малювання на планшеті. Вона хоче створити власну гру? Віддайте її на навчання програмуванню. У GoITeens є багато ай ті-курсів для дітей від п'яти до сімнадцяти років.
До Н М Т ми, до речі, також готуємо. Після такого онлайн-навчання ваша дитина не тільки зрозуміє, чи хоче займатися саме цим, а ще й створить потужну базу, з якої потім їй буде легко рухатись далі. Тепер ви знаєте, які професії будуть у топі вже за кілька років і які навички варто прокачувати. Допоможіть дитині зробити перший крок. Оберіть для неї онлайн-курс у GoITeens і дайте можливість спробувати себе в сучасній професії вже сьогодні.